Ви вже коли-небудь думали про те, що шишки можна не тільки використовувати для дитячих подій, а й смакувати? Наш герой Сергій пройшов два курси навчання від Нової пошти, і нещодавно йому вдалося дати інтерв'ю в самій компанії як успішному експортеру. Він експортує шишки за кордон, але це не зовсім те, що ви можете уявити. Це шишки, які варяться його мамою. І це не просто варення, а кулінарний шедевр, що вже завоював серця великих шеф-кухарів, таких як Клопотенка та Марка Черветті. Замовлення приходять з різних куточків світу: Сінгапур, Австралія, Корея та багато інших країн. Це сімейний бізнес, не тільки смачний, але й творчий проєкт. Дружина Сергія, яка є дизайнером, створила етикетки та чарівну упаковку, які прикрашають кожну баночку. А ви готові до нового смакового відкриття?